Уяви таке. Ти сидиш у класі. Навколо тиша, всі старанно записують за вчителем. Дошка виблискує формулами, на партах розкриті підручники. Обличчя однокласників зосереджені. Раптом хтось піднімає руку. Голос несміливий, але питання звучить гостро. Це не звичайне уточнення, не прохання повторити. Це питання, яке зачіпає саму суть того, що всі сприймають як незаперечну правду. І все змінюється. Вчитель застигає біля дошки. Погляди однокласників стають напруженими. Хтось нервово крутить ручку, інший відводить очі. Але ніхто не відповідає. Не тому, що питання дурне, а тому, що воно занадто чесне. Ти щойно побачив найдавнішу загрозу для будь-якої системи – появу людини, яка думає сама, людини з критичним мисленням. Бо давай відверто, системі не страшно, що ти багато знаєш. Їй страшно, що ти починаєш ставити правильні питання, що ти не ковтаєш інформацію автоматично, що ти бачиш зв'язки, які інші пропускають повз увагу, що ти вже не граєш за її правилами, бо розумієш, хто ці правила встановив і навіщо. І це справді лякає тих, хто побудував своє панування на автоматизмі думок. Сократ розумів це ще 2500 років тому. Філософ, якого стратили за те, що він навчав молодь думати. Засновник методу, який досі тримає владу в напрузі. Він зрозумів щось фундаментальне про природу контролю. Справжня небезпека для влади не в силі, не в зброї, не в повстаннях. Вона в запитаннях, у здатності людини бачити суперечності, розпізнавати маніпуляції, відрізняти правду від її імітації. І той, хто навчився цьому, стає некерованим. А некерованість для системи рівнозначна загрозі. Критичне мислення ніколи не було нейтральним інструментом, воно завжди було зброєю, не насильницькою, а інтелектуальною. Зброєю, яка руйнує не будівлі, а ілюзії, не тіла, а догми. І саме тому в жодній авторитарній структурі його ніколи не заохочували. Натомість його приховували за ширмою освіченості, замінювали запам'ятовуванням, підміняли послухом. Сократ у своїх діалогах показував просту річ. Більшість людей не мислить самостійно. Вони повторюють засвоєні думки, відтворюють шаблони, наслідують авторитети.
І коли хтось починає ставити прості запитання, коли просить пояснити базові речі, вся ця конструкція розсипається. Тому що виявляється, що ніхто насправді не розуміє, чому все влаштовано саме так. Просто всі звикли. І влада на цьому тримається. Не на силі аргументів, а на силі звички. Не на логіці, а на автоматизмі. І коли ти це бачиш, коли розумієш механіку, вже не можеш грати в цю гру, як раніше.
Залиш усі ілюзії. У кожному стабільному суспільстві знання ніколи не розподіляється випадково. Воно фільтрується, дозується, подається крізь строго визначені канали. Школи, університети, медіа, експертні ради. Нам кажуть, що так зберігається якість. Але Сократ посміхнувся б із такої наївності. Бо той, хто контролює знання, контролює реальність. Не фізично, а ту, що в головах людей. І це найпотужніший вид влади. Подумай про це. З дитинства тебе вчать не мислити, а відповідати. Не питати чому, а запам'ятовувати як. Тебе тренують відтворювати інформацію, а не аналізувати її. Нагороджують за правильні відповіді, а не за правильні питання. І поступово ти звикаєш. Звикаєш отримувати готові висновки, звикаєш довіряти авторитетам, звикаєш не перевіряти джерела, не шукати суперечностей, не сумніватися в очевидному. А коли хтось з цього виривається, коли хтось починає думати інакше, система реагує миттєво. Вона не б'є тебе фізично, вона робить щось набагато витонченіше. Вона ізолює, маркує як проблемного, як того, хто не вміє працювати в команді, як конфліктного, як незручного. І найстрашніше, що часто це працює не через примус, а через тиск середовища. Оточення само починає тиснути на того, хто виділяється. Бо він порушує спокій. Бо він змушує інших замислитись над тим, про що вони воліли б не думати. Це не теорія змови, це механіка соціального контролю, яка працювала століттями. Ти можеш бути освіченим і залишатися покірним. Можеш знати багато фактів і не розуміти жодного процесу. Можеш мати дипломи і не вміти мислити критично. Саме на це і розрахована система. Вона не хоче, щоб ти був тупим. Їй потрібно, щоб ти був функціональним, але передбачуваним, компетентним, але слухняним, освіченим, але не самостійним. Але є люди, які цей сценарій розгадали, не тому, що вони геніальні, а тому, що вони не змогли вимкнути увагу.
Їхній розум працює інакше. Він не приймає інформацію на віру. Він перевіряє, розбирає, шукає прогалини. І таких людей одразу помітно. Вони ставлять запитання там, де всі інші просто кивають головою. Вони бачать суперечності там, де інші бачать стабільність. Вони не можуть просто погодитися, якщо щось не має сенсу. І це робить їх небезпечними, не агресивними, а не керованими. Критичне мислення не вчить ненавидіти систему, воно вчить бачити її такою, яка вона є. Без прикрас, без пропаганди, без фільтрів. І коли ти бачиш реальність без макіяжу, ти вже не можеш сприймати спектакль як правду. Більше не можеш вірити в те, що тобі продають як очевидність. Більше не можеш мовчати, коли бачиш абсурд. Сократ називав це пробудженням, вихід з печери, де люди бачать лише тіні на стіні і приймають їх за реальність. А той, хто вийшов, хто побачив справжнє світло, вже не може повернутися і прикинутися, що не знає правди. Він може мовчати з обережності, але внутрішньо він змінений назавжди. І система це відчуває. Вона не читає думки, але вона бачить поведінку. Бачить, що людина не реагує на маніпуляції так, як треба, що вона не купується на емоційний тиск, що вона ставить логіку вище групової думки. І це сигнал тривоги. Тому що такі люди не підуть за натовпом у прірву, не підтримують абсурдне рішення заради збереження ієрархії, не промовчать заради кар'єри. Вони будуть говорити. Не обов'язково голосно, але чітко. І цього достатньо, щоб зруйнувати ілюзію одностайності, на якій трималася вся конструкція.
От тут починається справжня гра. Бо система не нападає відкрито. Вона не забороняє тобі думати. Вона робить щось хитріше. Вона дискредитує твоє мислення, оббрює твою репутацію, ізолює тебе соціально. Вона шепоче, що ти надто складний, що ти не розумієш простих речей, що ти погано вписуєшся в колектив, що в тебе проблеми з комунікацією. І найстрашніше, що часто це працює. Бо людина не хоче бути ізгоєм. Вона хоче належати, відчувати себе частиною спільноти. І коли група каже тобі, що твоя чесність – це проблема, твоя критичність – це недолік, твоя незалежність – це дивакуватість, багато хто ламається, починає пристосовуватися, приглушувати свій голос, прикидатися, що не помічає очевидного.
Сократ пішов іншим шляхом. Він не відмовився від своїх запитань, навіть коли йому загрожувала смерть. Йому запропонували піти в заслання, замовкнути, змінити підхід. Він відмовився. Не через гординю, а через принцип. Бо розумів просту річ. Якщо ти відмовляєшся від критичного мислення заради виживання, ти перестаєш бути собою, стаєш функцією системи, інструментом. Але це не героїчна історія. Це трагедія. Бо більшість людей не готові платити цю ціну. Вони вибирають безпеку замість істини, комфорт замість чесності, приналежність замість автономії. І це нормально, це людське. Але треба розуміти, що це вибір, свідомий або несвідомий, але вибір. І якщо ти його робиш, ти не можеш потім казати, що система тебе змусила. Система просто запропонувала угоду. Ти прийняв її умови. Але є ті, хто не приймає, хто не може прийняти. Для кого правда важливіша за визнання, розуміння важливіше за схвалення, свобода думки важливіша за соціальний статус. І ці люди платять за це. Не завжди життям, як Сократ, але самотністю, нерозумінням, постійним відчуттям того, що ти не на своєму місці серед тих, хто вже давно перестав запитувати. Але найстрашніше для системи не те, що ти думаєш інакше. Найстрашніше, що ти не потребуєш її схвалення, що твоя впевненість не залежить від зовнішньої оцінки, що ти сам собі авторитет. Не в сенсі зарозумілості, а в сенсі автономії. Ти перевіряєш інформацію сам, робиш висновки сам, приймаєш рішення сам. І ніхто не може тебе переконати в абсурдному, просто тому, що так кажуть усі. Ця незалежність руйнує основу будь-якої влади. Бо влада тримається на залежності, на потребі людей у схваленні, захисті, визнанні, на їхньому страху бути відкинутими, на їхній вірі в те, що без системи вони нічого не варті. Але критично мисляча людина знає, що це брехня. Вона бачила, як працює механізм, розуміє, що більшість авторитетів просто вміло грають роль, що багато експертів повторюють заучене, що чимало лідерів просто добре пристосувалися. І коли ти це розумієш, авторитет перестає бути чимось священним. Він стає тим, чим завжди був – соціальною домовленістю, яку можна прийняти або відкинути. Подумай про це.
Скільки разів ти погоджувався з думкою, бо її висловив експерт? Скільки разів приймав правило, бо так заведено? Скільки разів не ставив запитання, бо боявся виглядати нерозумним? Це не слабкість. Це нормальна людська реакція. Ми соціальні істоти. Нам важливо, що про нас думають інші. Але критичне мислення вчить відрізняти здорову соціальність від токсичної залежності. Воно не робить тебе самітником. Воно робить тебе вільним у виборі, з ким бути. І ця свобода для системи непереносна, тому що коли достатня кількість людей перестає потребувати її схвалення, вона втрачає вплив. Не владу через примус, а владу через переконання. А це єдина влада, яка насправді працює в сучасному світі.
Але ніхто не каже тобі правди про те, що буває далі. Коли ти навчаєшся думати критично, ти не стаєш щасливішим, принаймні не відразу. Спочатку ти стаєш самотнішим. Бо більшість розмов стають порожніми, більшість тем перестають цікавити, більшість людей здаються тобі такими, що грають роль. І ти не зверхній, ти просто бачиш те, чого раніше не помічав. Бачиш, як люди повторюють заучені фрази, як вони захищають позиції, в які самі не вірять, як вони грають у гру, правил якої не розуміють. І це не робить тебе кращим за них, це робить тебе іншим. І це відчуття інакшості важке. Тебе менше запрошують, з тобою менше діляться, на тебе дивляться з обережністю. Не тому, що ти поганий, а тому, що ти непередбачуваний. Тому що поруч із тобою людям доводиться бути чеснішими. А чесність виснажує. Сократ знав цю ціну. Він писав, що мудрість приносить біль, що незнання часом щасливіше за розуміння, що простота безпечніша за глибину. Але він також казав, що неосмислене життя не варте того, щоб його прожити. І в цьому весь парадокс. Критичне мислення робить життя складнішим, але осмисленішим, самотнішим, але чеснішим, важчим, але вільнішим. Ти більше не можеш просто плисти за течією, більше не можеш виправдати свою бездіяльність тим, що так роблять усі. Більше не можеш заховатися за спинами авторитетів. Тепер ти сам відповідаєш за свої думки, за свої вибори, за своє життя. І це тягар. Справжній тягар. Але це також свобода. Свобода від чужих очікувань, від нав'язаних цінностей, від фальшивих цілей. І якщо ти готовий заплатити ціну, якщо самотність не лякає тебе більше, ніж брехня, якщо розуміння важливіше за комфорт, тоді критичне мислення стає не прокляттям, а даром. Даром бачити світ таким, який він є. Не кращим, не гіршим, просто справжнім.
Тож давай підіб'ємо риску. Критично мислячі люди не ненавидяться за те, що вони розумніші. Їх бояться, бо вони вільніші. А свобода думки завжди була найбільшою загрозою для контролю. Сократ розумів це досконало. Систему тримає не сила, а віра. Віра в те, що без неї ти нікчема, що без її дозволу ти не маєш права, що без її схвалення ти не вартий уваги. Але критичне мислення розвіює цю віру. Воно доводить, що розуміння не потребує сертифікату, що істина не залежить від посади, що правда не обирається голосуванням. І коли ти це усвідомлюєш, коли справді розумієш, що можеш думати без дозволу, аналізувати без наглядача, робити висновки без куратора, тоді ніхто вже не контролює тебе повністю. Можуть обмежити дії, але не думки. Можуть покарати за слова, але не за розуміння. Можуть ізолювати соціально, але не інтелектуально. І саме тому критичне мислення таке небезпечне. Не для тебе, для тих, хто звик керувати через маніпуляцію, хто побудував владу на невігластві, хто тримає людей у залежності через страх виглядати нерозумними. Ці люди не хочуть, щоб ти думав. Вони хочуть, щоб ти функціонував, виконував, споживав, голосував правильно, купував потрібне, вірив у необхідне. А критичне мислення руйнує цю програму. Не агресивно, просто через запитання. Чому саме так? Кому це вигідно? Які є альтернативи? Що станеться, якщо відмовитись? І ці прості запитання здатні розвалити конструкції, які будувалися десятиліттями. Тому їх так бояться, тому їх так рідко вчать. Тому критичне мислення завжди буде під підозрою.
Тож, якщо ти впізнав себе в цих словах, якщо відчуваєш, що ставиш занадто багато запитань, що думаєш занадто глибоко, що бачиш занадто чітко, послухай уважно те, що жодна система тобі ніколи не скаже. Ти не проблема, ти початок рішення. Тому що кожен раз, коли хтось відмовляється мислити за шаблоном, світ робить крок до справжньої свободи. Продовжуй вчитися. Але не для того, щоб вразити когось, не для того, щоб зібрати дипломи, не для того, щоб довести щось системі. Вчися, щоб залишатися вільним, щоб залишатися пильним, щоб залишатися собою. Бо коли ти знаєш, що можеш мислити без дозволу, аналізувати без схвалення, розуміти без підтримки, назад дороги немає, та й не потрібно. Світ потребує тебе. Не відредагованої версії, не тієї, що вписується в чужі рамки, саме тебе. Того, хто бачить ясно, відчуває глибоко, думає сміливо, говорить обережно, ставить запитання до всього. Твої запитання – це не шум, це перші відлуння кращого світу.
І якщо суспільство намагається заглушити тебе ярликами, байдужістю чи прихованою зневагою, сприймай це як знак. Дискомфорт, який ти створюєш, це не вада, це підказка. Це означає, що ти наближаєшся до чогось справжнього. Тож іди далі. Не вибачайся за те, що думаєш інакше. Не вибачайся за те, що вчишся по-своєму. Не вибачайся за те, що не вписуєшся. Бо ті, хто сьогодні називає тебе занадто складним, занадто аналітичним, занадто вільним, завтра вивчатимуть твої ідеї. Історію завжди писали ті, хто наважився думати поза сценарієм. І якщо коли-небудь ти засумніваєшся в собі, якщо відчуєш себе зайвим серед тих, хто сліпо дотримується правил, згадай це. Твоя незалежність – не недолік, це твоя найбільша сила. Бо ті, хто здатні думати без дозволу, це єдині, хто справді може змінити світ. Не йдеться про протистояння заради протистояння. Йдеться про те, щоб бачити ясно, коли всі вдають, що не бачать. Говорити, коли мовчання стає співучастю. Вчитися з любові до розуміння, а не зі страху перед осудом. У цьому суть інтелектуальної свободи. У цьому іскра, що рухала кожним проривом, кожною ідеєю, кожним розривом зі старим порядком. І ця іскра живе в тобі щоразу, коли ти наважуєшся запитувати, коли відмовляєшся повторювати без розуміння, коли обираєш правду, навіть якщо вона незручна. Не треба вибачатися за те, що ти мислиш інакше. Бо ті, хто сьогодні називає тебе занадто інтенсивним, занадто критичним, занадто вільним, завтра намагатимуться зрозуміти, як ти це зробив. Історія завжди належала тим, хто наважився думати без сценарію. І якщо це про тебе, якщо всередині тобі живеться ненаситна спрага розуміти, бачити глибше, йти далі, ніколи не глуши її, плекай її, бережи її. Бо ця цікавість, ця ясність бачення, ця відвага думати власним розумом є насіння будь-якої справжньої трансформації. Ти не народився, щоб виконувати накази. Ти народився, щоб розуміти їх. Не народився повторювати ідеї. Народився відкривати їх. Не народився служити системі. Народився перевершувати її. Бо свобода думати самостійно – це найчистіша форма влади, яка існує. І ніхто, абсолютно ніхто не може забрати її в тебе, поки ти сам цього не дозволиш.